Раки, я вас вітаю, раки, на цьому відео. Ну що, дійшли ми до таро прогноза на січень, так? Я знаю, пізно. От, але передноворічна рутина. Ми не встигаємо багато чого, але тим не менше, я вас не залишу вас без таро прогнозу. Тому, раки, у мене три колоди. Витягаємо з кожної колоди по три карти і подивимося, що підготував січень місяць для вас, раки, яким він буде. Карта імператора? Вау! Карта імператора – це, можливо, чоловік під знаком зодіака Овен, тому що це така овненська карта, енергія. Це енергія начальника, це енергія людини, яка керує, яка контролює, яка маніпулює, так? От, можливо, ви будете контактувати з такою людиною, так? Це, можливо, ваш начальник, ваш чоловік, от, якщо ви дівчина рак, або ви себе будете так поводити, так? Тобто це я знаю, що я роблю. Ця людина, от, він йде по головам. Якщо в нього є якась ціль, він просто йде по голові, так? Він використовує різні методи маніпуляції, так? Але ця людина може зорганізувати не тільки своє життя, але й інших. Тобто, тому це карта часто начальників, які знають зорганізувати весь колектив, як має працювати. Прекрасна карта. От, і ви будете себе, можливо, так почувати, що от я і ніхто інший так не зробить це, як, наприклад, я, там, що ви собі не придумали. Ще одна карта для вас, раки. Двійка мечів, страхи. Які страхи все-таки будуть вами керувати, так? Це карта вибору, але коли ми не можемо зробити вибір. Ну, ми говоримо, що ми не можемо, але насправді ми можемо, але ми не хочемо, так? О, тут нас пожирають, як ці ворони, якісь такі думки негативні, так? І ви не можете, кажете, що я не бачу всю ситуацію, я не можу прийняти вибір. Але руки в неї розв'язані, вона може зняти собі цю пов'язку, так, і прийняти той вибір. Але поки на початок січня ви вибір раки не приймете, так, будете щось коливатися, будуть якісь у вас страхи, якісь погані мислі. От. Давайте ще карту.
Двійка жезлів. Знову карта вибору. Двійка жезлів – це коли ми щось плануємо, так? Там, відпустку, наприклад. Або коли ми обираємо між чимось минулим і майбутнім, і ми вже якби схиляємося до майбутнього, але ми ще крок вперед не зробили. Тобто ми тільки на тій нейтральній дистанції, так, думаємо, там, наприклад, чи про колишню роботу, чи про стосунки, так? Минулі і спереду у нас, так, майбутнє. Ми ще тут ми ще боїмося, ми не знаємо куди. Тут ми вже якби дивимося в майбутнє, але ще не приймаємо ніяких кроків. Також ця карта дуже часто показує двох людей, наприклад, на відстані, так, коли багато спілкуються там по телефону, смс-ками, так, але на відстані. Тобто коли ви підтримуєте зв'язок з кимось, хто від вас, наприклад, далеко. От, можливо, ви, дівчата, раки, будете з кимось таким от чоловіком овненського такого характера, багато, але він від вас, наприклад, далеко в другій країні, так, і ви будете з ним спілкуватися. Давайте наступну колоду візьмемо для вас, раки. Січень. Шістка жезлів. Ну що, ну тут у нас, в принципі, весілля, так? Можливо, вам зроблять пропозицію, можливо, вас покличуть на весілля, можливо, весілля у вас. От. Шістка жезлів нам показує карту, це карта тріумфа, так? В базовій колоді Таро Райдера Вейта, там чоловік на коні, так, вертається з перемогою. Всі його зустрічають, хлопають йому, який він молодець, він тріумфатор, він прийшов з перемогою. Тому це карта перемоги. Якщо ви в чомусь там щось робите, так, до чогось йшли далеко, то ви в січні отримуєте в цьому перемогу. Ви виходите тріумфатором. Також це часто карта популярності, блогерства. От коли про вас там говорять, так, от ви на людях, от ви виступаєте, ви даєте якісь промови, там, я не знаю, можливо, там ви відео якісь виставляєте, і воно залетить, так. Десятка чаш, прекрасна карта, карта, коли бажання здійснюється. От якась ваша мрія здійсниться, раки, так? Це карта також прекрасної сім'ї, прекрасного теплого домашнього уюту, коли вам хочеться бути вдома, вам хочеться повертатися. Так? Ви бачите, тут прекрасна сім'я, мама, тато, син, кішка, собака, просто, ну, все, all inclusive, більше нічого не придумаєш. Так? Тобто це карта Прекрасної сім'ї, плюс карта здійснення мрій. Взагалі десятки — це в нас фінальна карта, так, від 1 до 10, і це коли все, це результат. І це от емоційний, от якась мрія ваша здійсниться, і ви отримаєте оцю от емоційну насолоду від того, що да, там щось там здійснилося ваше, про що ви там, наприклад, мріяли довго, так? Давайте ще одну карту з цієї колоди для раків на січень. Четвірка мечів. Четвірка мечів нам показує якусь паузу, так? Ну, може, взагалі холодна просто погода буде, засніжить, так? Це карта паузи, бачите, він йде в сплячку такий поки. Це коли щось стає на паузу. Це карта часто, можливо, так, відвідування лікарні на чекап або там, ну, віруси, хвороби, в принципі, це не дивно, так, у нас холод, зима. Але це карта просто такого відпочинку, так, коли або ви берете той відпочинок, так, або вас ставлять той відпочинок, так. От, або просто якесь питання, поки стає на паузу і от не вирішується, так. І ще одна в нас колода раки, так, ну, не нова, вона в мене давно, просто чомусь я нею не користувалася, так, а зараз щось так, коли думала про розклад на січень, так, то думаю, щось мені хочеться цієї колоди взяти. То давайте подивимось на цій колоді, що вона нам розкаже. Що це? Ага, шістка кубків. Шістка кубків, ну, як бачите, тут такі гарні, теплі відносини, так, між чоловіком і жінкою, так, коли вас щось от гріє, так, можливо, тут там десятка кубків, в сім'ї все добре, тут з вашою другою половинкою все добре, так. Але в основній колоді, ще раз повторюю, Таро Райдера Вейта, шістка кубків – це про ностальгію, так. Це коли, можливо, ми відвідуємо там місця нашого дитинства, або там, де ми колись бували, так? Або, можливо, хтось з минулого буде за себе заявляти. Колишній партнер, колишні друзі, там, колишній колега по роботі. Можливо, ви просто з ним зустрінетесь, або ця людина буде про себе нагадувати, так? Або ви там зустрінете колишнього друга, з яким там давно не спілкувалися, і такий, от давай за чашечкою кави, там згадуєте все, що там, а пам'ятаєш, то, ну, така карта ностальгії, карта приємних таких спогадів. Ну і часто по цій карті бивші залітають в наше життя, знову нагадуючи про себе, так? Так, давайте ще одну карту.
Сімка кубків. Сімка кубків – це коли я літаю в хмаринках, так? У вас якісь ілюзії, на вас якісь рожеві окуляри, ви не бачите всієї правди, ви не знаєте, що, ну, ви не бачите там правди, так? Хтось вас може там обдурювати і так далі. Також це карта, коли ми не можемо зробити вибор. Це може бути елементарно, ви стоїте в магазині і не можете обрати одну там із, я не знаю, пару з трьох сережок, так, якусь. Або це карта, коли ви не можете, наприклад, розділити свої сили, свою енергію. І туди, і туди, і на сім'ю, і на роботу, і на хобі, і на то. І не можете так скласти так, як ото має бути. Ну і давайте останню карту для раків з цієї колоди. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це в нас є жінка, козиріг, діва, телець, так, можливо, будете контактувати з такою жінкою, спілкуватися, так, або це карта фінансів, особливо фінансів, вклад фінансів, наприклад, в покупку для дома, для саду. Тобто це такі великі покупки, так, які там, я не знаю, холодильник, пилисос, там, нова шафа. От коли ви вкладаєтеся, так, це також робота, наприклад, в саду, там, купити нові кущі, там, я не знаю, от щось таке, так, для саду, для дому. От коли ви вкладаєте свої фінанси в свій домашній комфорт. Я вам дякую, раки, за перегляд, так, щасливого нового року, не знаю, коли ви подивитеся це відео, бажаю вам, так, але тим не менше я вам бажаю прекрасного січня, так. Починайте цей рік з новою енергією, з новими силами, з усім новим, так, і люблю вас, обнімаю, цілую, до нових зустрічей!